Привіт, друзі! Сьогодні готуємо страву, яка підкорить вас з першого шматочка. З лаваша, ковбаски, сиру, шпинату і пухкого омлету. Краще, ніж піца. І в рази швидше. Просто, смачно, ситно, а головне, неймовірно швидко. Ідеально для сніданку, перекусу чи навіть вечері. Ну що, почнемо готувати разом? Не пропустіть цю смакоту!
І так, починаємо. Так, беремо пательню. Я вже влила дві столових ложки олії. Тепер дивіться, що ще даю. Грам буквально тридцять <clears throat> вершкового масла. Любого, яке у вас є. Я вас запевняю, цей перекус, сніданок чи обід. Ну, в общем, я вчора такий точно приготувала нам на сніданок. Ми подужали лише половину, і друга половина залишилась нам на обід. Ну, в общем, що вам скажу, коли остило, залишається дуже соковитим, ніжним, ну, в общем, просто превосходна страва. Тому я просто вам рекомендую, обов'язково зробіть. Так, дивіться, шпінат наш я помила і на друшлак откинула. Тепер тут у мене кріпчик, нічого страшного. На, завантажуємо на нашу сковородку. Не різати, нічого не потрібно. Ось так, просто берете і завантажуєте. І поки він не стане, не зменшиться у розмірах. Тепер, поки шпінат наш готується, що ми робимо далі? А далі у нас основа шість яєць. Ви можете брати стільки, скільки ви бажаєте. Ну, от на таку сковородку, пательню в мене йде шість яєчок. Для того, щоб на два рази залишилось нам що покушати. Тепер сюди я додаю ці шість яєць, пів чайної ложки солі. Ось так. Далі, що ще додаю? Одну чайну ложку майонеза домашнього, до речі, якщо вам цікаво, кажіть, я зніму і виставлю на своєму каналі. Так, і ще в наш омлет ми з вами додаємо буквально п'ятдесят грамів мінеральної води. Зовсім трошки. А то й може десь сорок. І ретельно все це збиваємо. Отак. Ну, це ви вже вмієте робити, думаю. Не треба це показувати. Просто взбиваємо. І від... чекаємо, поки зменшиться наш шпінатик. Так, дивимося, що тут з нашим шпінатом. Дивіться, просто беремо, так перевертаємо і розподіляємо по всій пательні. Ви ж розумієте? Це така їжа дуже поживна і дуже корисна. По-друге, шпінат, ну, він дуже корисний, а плюс ще до того він дуже Смачний. Тому хто не пробував його ніколи, спробуйте обов'язково. Зараз в супермаркетах, на городах є ці, цей продукт. Ну, а хто не любить, то що ж, пропускайте цей шаг. Не кладіть в нашу страву шпинат. А дивіться далі, що буде далі. Ось подивіться на шпинатик. Він повинен бути саме ось таким. Бачите? Все. І зараз на цьому етапі ми сюди додаємо наш, наші взбиті яйця. Отак. Так. І равномірно це все розподіляємо по нашій пательні. Так, розподілили. І все це діло накриваємо кришкою. Обов'язково. Вогонь нормальний, щоб не сильно горів, ну, трошки вище середнього. Так, тепер нам наш омлетик потрібно перевернути. Як ви це будете робити, не важно. Зараз на цьому етапі ми перевертаємо просто небрежно. Отак. Раз, перевернули, бачите, підсмажився гарнесенько. Два, ось так, бачите. Зараз нам не важливо, як це ми зробимо. Отак, раз. Ось, бачите, все. І точно так останній шматок. Все. Бачите, яка краса. Боже, як красиво, це ароматно. І накриваємо знову. Тепер ми робимо ось такий маневр. Дивіться, зараз я вам покажу. Зараз ми на ось оцей омлетик викладаємо лаваш. У мене отакі кругленькі. Ось отакий лаваш. Тепер дивіться, що робимо. Накриваємо дощечкою або тарілкою. І отак. Раз. Дивіться, все на ваших очах. Бачите? Раз. І тепер повертаємо це в нашу пательню. Нічого складного, бачите? Легко і просто. Так. І зараз, що ми з вами робимо далі? А тепер дивіться, зараз ми покриваємо наш омлетик майонезиком. Можете сметанкою, чим ви хочете. У нас домашній майонез. Дуже смачний, корисний, нічого складного тут немає. Ну, хіба що олія. Такого, що не можна їсти. Трішечки, бачите, не так багато. Тепер викладаємо ковбаску, любу, яка у вас є. У мене ось отака, тому я її беру і викладаю. Ковбаску. Любу-любу, яку ви любите, яка у вас є. У мене ось така зараз. Так, о. Так, тепер поверх ковбаски викладаємо сирочок. Сирочок також, який у вас є, або ви любите. Це взагалі не важно. Так, так, ну і отак. Тепер дивіться. Тепер ви берете ще один лаваш. У мене, бачите, великий, я вирізала сама. Так.
І тепер точно так, там уже просмажилось все, що нам потрібно. Беремо, дивіться, так само накриваємо дощечкою. Вам видно? Та видно. Рукою придержуємо, держимось за е, ручку пательні. І отак. Раз. Бачите? Все. Гляньте, якраз за цей час гарнесенько просмажилась ця сторона. Тепер повертаємо наш лаваш у пательню. Ось так, бачите? Ви гляньте, як це вже класно виглядає. Так. Ви ж пам'ятаєте, там у нас сир і ковбаска, вони повинні просмажитись. Вірніше, не просмажитись, а просто, щоб став е, розтопитись. Так, пройшло дві хвилини, я тепер дивіться, що роблю. На цей корж посипаю сиром ще зверху, ось так. Повірте, це буде так смачно, нереально смачно. А ви бачите, як дешево. десять кусочків ковбаски тонко порізаної. Буквально п'ятдесят грамів сира у нас пішло на все це. Хе. І два кільця лаваша. Все накриваємо до того моменту, поки сирочок зверху наш розтопиться. І повірте, знизу також він розтопиться. До речі, хотіла доповнити, хто не їсть ковбасу, можете просто сир е, і замість ковбаси покласти зелену цибулю, кріп, петрушки побільше, можете творог звичайний, сир кисломолочний, ну, в общем, все, що ви бажаєте замість ковбаси. Ну, у мене в сім'ї люблять ковбасу, тому я поклала. Якщо б я для себе готувала, я б замість ковбаси обов'язково поклала просто сир і зелень. Це така находка, це така страва. Ви бачите, як це легко і просто, і молнієносно. Зато смачно, нереально. Так, ну все, дивіться, сирочок зверху наш розтопився. Я обожнюю зелень, тому присипаю просто отак зеленю його. Так. І дивіться, подаємо на досточки для піци. Це дуже зручно різати. Все вимикаємо. І дивіться, як легко і просто я буду доставати його. Можна ось так допомогти. Ось так, дивіться. Раз. І все. Ось. Така смакота. Просто, я ж говорю, ви повинні це обов'язково скуштувати, попробувати. Готується дуже швидко. А як же ж це смачно? Просто нереально смачно. Смакотінь просто непередаваємо. Зараз я вам розріжу і покажу у розрізі. Так, подивіться. Ну, краще різати, коли воно трішечки, хоча б трішечки остине, бо дуже гаряче. Так, подивіться, яка краса. Подивіться. Ой-ой-ой, сирочок тянеться, гляньте. Подивіться. Боже, це шедевр. Гляньте, які слоя. Дивіться. Це як, я не знаю, піца, але, мабуть, ще смачніше. Гляньте, слої які, тонесеньке тісто, шпінатик, омлетик, ковбасочка, а сир просто тянеться. В общем, я не буду показувати це неподобство. Це дуже смачно, повірте. Я вчора готувала, щоб потренуватися ще, бо давно не готувала, перевертати.
Ми просто вже в восторгі були. Тому куштуйте, смакуйте, балуйте себе. Це дуже смачно, повірте мені. Це дешево, гарно, корисно і дуже смачно. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до зустрічі на новому смачному відео. Повірте, їх буде ще багато. У мене дуже багато ідей. Миру вам, вашим родинам, щасти вам і всього нам всім найкращого.